Чеська армія ганебно втікає до Румунії і Словаччини, залишивши вас беззбройними і беззахисними. Ми, як гуманна європейська нація, висунули вам ультиматум: до такого часу скласти зброю і не чинити опору. Jó napot kívánok, Густав!
Jó napot kívánok, Піштику.
Як ся маєш, братику? Не забув, як я приходив до вас і твоя мати пригощала мене кіфликами з лекваром?
Хіба дитячі роки можна забути? А пам'ятаєш, Піштику, як ми гралися у вашому саду, а твоя мама, моя тітка Моріко нині, гнівалася, коли ми від неї довго ховалися.
Гарні були часи. Але бачиш, як час повернув. Я залишився вірний Угорщині і живу в Будапешті, а ти став великою людиною в Ужгороді. І що ж робить мій двоюрідний братик? Проголошує фантомну державу і посилає безвусих юнаків захищати її.
Вас зустрічають одні добровольці. Ті, хто не може чинити інакше.
Накажи їм скласти зброю. Прийміть наш ультиматум, і війні кінець.